Починала з ранішнього лева, десь за 3 місяці скинула вагу дуже сильно, мінус 7 кілограм, ну, тоді, так, це дуже так відчутно було. І за цих 2 роки, в принципі, вона мені тримається файно. Нічні я потім аж підключила, зараз я п'ю їх на постійній основі і відчуваю дуже цікаві результати, бо почала файно спати, і скільки би я пізно не лягала, я все одно зранку просинаюся, 6-7 година, типа виспалася, думаю, так, свині не кличуть, кури не кличуть, що делать? <laughs> Короче, ну, от таке життя. Ну і так відчуваю, що я вже десь після 10-ї, я вже починаю як курка куняти. Ну, це, ну, і добре, і не добре, бо завжди десь у нас вся сім'я сови, то ми десь після першого у нас така двіжуха була, то все по хаті кожен щось робить, щось там все происходит. Ну, зараз трошки інакше все було. Ну, все міняється.
Це класно.
Так. Класно, так. Ну, висипаюся хорошо, да. А що стосується сьогоднішньої теми, да, от лор, ті всі інфекції і так далі. Я отак собі, да, згадала, що в мене був в прошлому році стоматит, дуже серйозний, сильний. Правда, так не обкидало там сильно, там біле і так далі. Я просто відчувала, коли я їла кисленьку їжу, гостру їжу, то просто ну, пекло, ну, жутко пекло. Думаю, боже, коли то все закінчиться. Ну і десь я мучилась так місяці 2-3, і от на сьогоднішній день я відчула, що в принципі вже давненько того нема. Це було в прошлому році і воно припинилося. З дитинства, скільки я себе пам'ятаю, то ходила на плавання, то відкритий басейн, і мама нас з братом постійно лікувала від гаймориту. Це були такі жуткі страшні болі, що я не могла вчитися, я тільки лежала, закінчувалося все проколами, анальгіни там не допомагали, в мене мама медик, але вона більше була більше такої народної медицини. Потім винайшла такий метод гусячий жир з прополісом, вона його так на баньки топила і нам вставляла такі турундочки, я то пам'ятаю, чихали аж то далі. Ну і так потихеньку воно загоїлося. Але що я хочу сказати, ці головні болі мене преслідували все життя. Я вже переходила на такі сильні препарати, я навіть не вимовлю зараз, бо я вже то все забула. Що от навіть до такої степені, що от від того препарату спочатку було якесь головокруження, таке от, ну, непонятно, що творилося, да? Но коли я почала от приймати Елев, Потихеньку-потихеньку ці всі головні болі в мене відійшли. То дуже класно. Але ще хочу сказати, що коли я пропивала, да, то в один час я собі так згадую, що такі, якби то Елев робить діагностику, і він вишукує, що було колись, і він дає про себе знати. Тобто він діє на ту проблему, навіть коли вона була десь там в дитинстві. І в мене почався, ну от я відчула, що починається гайморит. Думаю, йолки-палки, я ж п'ю Елев. А це було загострення, тобто він зайшов туди, в ті частини, щось мені зробив, і я так розумію, що назавжди. <laughs> Вот. І головних болей так зараз немає. Ну, всякі буває, бо атмосферні тиски і так далі. Тиском я ніколи не страдала, в мене понижений, скажімо так, мені каву, коньячок, все нормально. То обхожуся. А ще хочу сказати про свою подружку, вона з Одеської області. Ми дуже, ну, можна сказати, давно знаємося, Лариса, якщо мене бачить. Вот, вона розказувала, вона п'є десь, ну, може, місяць часу, і вечірній вона комплекс п'є. І що вона мені відмітила, що, каже, дзвонить до мене, каже: Лена, що ти мені дала? Я співаю і шуткую вдома. Всі такі, а тим більше Одеська область, ну, страх і так далі, то все, чоловік каже, що ти там п'єш? Бо шуткує людина, настрій з'явився. Ну, ми так посміялися, що в неї настрій і вже зовсім інше відчуття до сприйняття до того всього. Ще в неї от знов ця тема, любий насморк, він в неї переходив в хронічний дуже сильний гайморит. Ну просто, вона каже, просто ну, жесть. І каже, от я першу капсулу випила і вже почула десь там під вечір, все, заболіваю, соплі і так далі. Думаю, йолки-палки, вона мені розказує. Кажу, все, вже сижу і чекаю. Кажу, чекала, чекала, день-два, де що, нічого не поняла. Дзвонить Лена, <laughs> що таке? Кажу, ну во, працює, файно. Я кажу, не може бути. Ну, пройшло, отак, як пішло, так і пішло, да. Потім дзвонить, каже, Лена, ти представляєш, каже, я дуже сильні місячні, болючі були, на стіни лізла, все, лежу, нічого не можу робити, все. Кажу, ну, і що? Каже, та во бігаю тепер. <laughs> Каже, Ну, болі пройшли. От бачите, місяць часу та і такий ну, шикарний результат. І тому я кажу, от люди бувають такі хроніки сильні мають, що для них місяць, ну, це ні про що. І коли мені кажуть, ну, є такі багато, що от мені нічого. Ну, щось воно є, просто людина то не відчуває, то потихеньку зрушується, потихеньку. Головне терпіння. І от завжди кажу, майте терпіння, ви збирали свої хвороби 50 років і хочете за місяць щось, волшебну капсулу. Да? Вона чарівна, волшебна, як хочете її називайте, але головне терпіння мати до неї і до цієї продукції, і буде все кльово.
Дякую.
Ну, буду закінчувати, багато чого можна ще розказувати, да? Ну, час трошки тисне. Все.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.